Перепрошую. Так, починай.
Видно мене?
Так.
Доброго дня усім. Я голосно говорю, знаю, що мене щось там можуть не дочувати, я буду сьогодні голосно говорити. Мене звати Оксана Лужецька, я нутриціолог, дієтолог, коуч холістичної медицини. В темі профілактики відновлення здоров'я я вже більше 10 років і завжди говорю, що я продукт свого продукту, тому що колись я відновила здоров'я так, що 45 років народила оцю чудову дівчинку, яка сидить. Дівчинка вся <laughs> там щось собі слухає. Там. І я вважаю своєю абсолютною місією це народження діток у пар, яким більше 30 і навіть 40 років, тому що вже маю таку практику і маю такий досвід. Чому я зацікавилася продукцією клітинного харчування B-EPIC? Тому що я була керівником складу однієї також з дуже таких потужних продукцій, яка була на ринку, це були нанотехнології, це були розробки вчених, і для мене дуже важливо було, ну, звичайно, для себе особисто, для моєї сім'ї, а також для клієнтів мати якісь унікальні капсули. Тому що зараз дуже багато є нутрицевтиків на ринку, БАДів, але в мене завжди був запит, особливо від мужчин. Оксана, ти що ти такі великі програми даєш? 20 банок, коли я маю взагалі працювати? Ну дай якусь мені одну капсулу. Я кажу, не буває. Ну, Оксана ж теж на все Лужецька знала, а вона вже на ринку була більше тоді 5-6 років. І я пам'ятаю, як Галинка мені подзвонила і каже: Оксанка, ми почали споживати якусь таку капсулу, в одній капсулі все є. Я кажу, Галь, ну мені то не цікаво. Ну як в одній капсулі може бути те, що я повинна попрацювати, скласти серйозні програми до їжі, після їжі в обід, а перед сном. Це ж мала бути серйозна робота. Тут одна капсула, яка мені закриє дуже багато питань. Ну, завжди, я кажу, треба відкривати для інформації двері, відкривати для нових знань. Я завжди це і роблю, тому що я завжди і навчаюся. У мене відбуваються постійно конференції з генетиками, мікробіологами. Я навчаюся і ніколи, ну, я для себе так, напевно, це по силі мого характеру, духу, що я завжди повинна розвиватися, так само, як особисто, так само і в професійному плані. І коли я побачила дівчаток, які виступають на Фейсбуку, і якраз в мене було питання одної з клієнток не закрито, я почула результат по здоров'ю. Я думаю, о ні, треба дійсно подивитися вміст цієї капсули. Бачите, що я хочу сказати, що я була закрита. От на 4 місяці я ту інформацію закрила. Я там попробувала ще одну компанію, я побачила, що воно не йде, тому що це є вже, там, скажімо так, ну, застарілі були розробки, а треба було вже нанотехнології, те, що буде дуже швидко відновлювати організм. І коли я побачила вміст цієї унікальної капсули, я думаю, дякую тобі, Галинко, що ти до мене ще раз звернулася, тому що треба, буває, навіть як доносити інформацію, через який час спитати людину, ну як в тебе справи? Що змінилось в твоєму здоров'ї, якщо вам перший раз сказали ні? Тому що людина повинна пройти свій шлях, повинна ще побігати по лікарям, полікувати, якщо щось зробити операцію, ну це шлях тої людини.
Але людина, якщо вона розумна і розуміє, що традиційна медицина – це про лікування, що їй потрібно зробити те, що змінити те, що привело її до захворювань, розібратися з причиною, вона все-таки скаже: а ну давай, покажи, що ти там п'єш, я хочу подивитись, розкажи мені більше. І так само я, от на четвертому місяці я вирішила відкрити місто капсули, і я побачила 4 види грибів: рейші, шиатаки, кордіцепс, чага. В попередній компанії ми працювали, в нас була чага, і я знала, як вона діє. Чага – це дуже сильний онкопротектор. Ми людей, от Віра знає, що людей, які мали онкологію, ми обов'язково давали, в нас чага була і в порошку, і була в капсулах. А тут, виходить, ще 3 унікальні гриба – шиатаки, кордіцепс, рейші. Кожен гриб, про нього можна дуже багато говорити. Якщо вам буде цікаво, просто звернетесь до тої людини, яка вас сюди запросила, і прочитаєте більше інформації. Але кожен гриб має протигрибкову, противірусну, протипухлинну і протионкологічну дію. Відновлюється серцево-судинна система і відновлюється кожен орган і клітинка. В ту капсулу входять сублімовані овочі, фрукти, ягоди. А що таке сублімація? Це є унікальна спресована сушка. Получається, якщо навіть ви їсте от свіжу ягоду чи овочі, фрукти, ви ж не знаєте, де він був вирощений, якими нітратами це підсипалося. А коли сублімація, це дуже серйозні нанотехнології, це є спресування. І навіть є дослідження, що там набагато є більше вміст мікро-макроелементів. І вони сюди входять. Це шпинат, брокколі, помідори, ягоди і лікарські трави, які дають енергію, гуарана. І чому люди, які з перших днів починають споживати цю продукцію, вони кажуть: вау, в мене така була хронічна втома, а я відчуваю енергію. Тому що воно працює. Але працює воно як нанотехнологія, тому що в одній капсулі дуже багатокомпонентний продукт. І щоб випустити таку капсулу, як ЛА8, це мають бути дуже серйозні нанотехнології, тому що на ринку дуже є багато монопродуктів. Є гриб рейші, яке я скинула, пам'ятаю, інформацію лікарям, і вони кажуть: Оксана, кордіцепс не можна на постійній основі пити. Так, його треба пропивати курсами. Але коли він в унікальній капсулі, це є нанотехнології, береться мікровміст, і воно просто підсилює дію один одного. І тому воно працює на рівні ДНК. От ви, виходить, починаєте пити капсулу ЕЛА8, а вона йде працювати там, де у вас є якась проблема. І от зараз люди, які будуть сьогодні виступати, вони точно скажуть, я по собі це відчула. І коли я сказала: Галинка, дай я попробую той ЕЛА8, Я побачила з перших днів, як вона працює. В мене почали загострення. Я кажу, не бійтесь загострень. Це якщо дуже швидко йде загострення, значить на поверхні у вас був той чи інший діагноз, чи ваш симптом, значить воно почало працювати. І коли я це побачила, я кажу, клас, воно дуже кльово працює. І я з тих людей, яка не вміє мовчати, бо я казала, бізнесом займатися я не буду, я буду для себе. Я на другий день вже взяла список людей і почала обдзвонити. Я сказала, клас, воно так працює, тому що в мене загострення, значить воно дуже класно починає глибоко йти, працювати, витягувати те, що не вирішено. І коли мені говорять, Оксана, в тебе загострення, ти ж більше 10 років п'єш на постійній основі, ти пила БАДи. Я говорю, так, але в мене в 23 роки був поставлений дуже серйозний діагноз. У мене був поставлений діагноз вогнищевий туберкульоз. А до 23 років я була абсолютно здоровою дівчинкою, яка не хворіла. Ну, харчування було як звично в тих роках, я не буду говорити, скільки мені рочків, я вже така трохи доросла дівчинка, ну як ми харчувалися? Не було в нас понять збалансованої тарілки, правильно? Але щоб ви зрозуміли, що за той час, от напроти 10 років я працювала з біологічно активними добавками, я ще закінчила інститут дієтології Вроцлава. Я абсолютно знаю, що має бути на тарілці нашого харчування, що мають бути білки, жири, складні вуглеводи. І коли, я от згадую, коли була я маленька, ми там жили, ну що ми мали? Картопля, жарні котлетки, ніхто не знав, яка має бути тарілка того харчування збалансована, як вона має бути збалансована. І хоча я абсолютно не хворіла, в мене були якісь там пару дитячих хворіб, але в 23 роки в мене відбувся дуже сильний стрес. І коли був організм послаблений, це було зв'язано з моєю сімейною ситуацією, був ослаблений організм, я підхватила туберкульозну паличку. І в мене був вогнищевий туберкульоз. Я пам'ятаю, що я закашляла, і в мене на руці була кров. І от моя мама, як це побачила, я тільки в півроку одружилася, і в моєї мами був шок. Вона мене почала водити по всіх лікарях, і всі підтвердили, що в мене закрита форма була вогнищевого туберкульозу. І мене дуже довго лікували лікарі. Оце мою закриту форму мали за півроку вилікувати. Ну вони мене так лікували, їм було дуже вигідно мене лікувати, тому що ті таблетки, які мали бути безкоштовно держава давати для тих людей, які мають туберкульоз, мені їх продавали. Продавали за долари. Вони побачили, я тоді закінчила Львівський університет економіку, я була головним бухгалтером вже 23 роки. І лікарі бачили, що молода дівчина, ну ніби хворіє, але гроші має. І от мені продавали це все за долари, і тому моя хвороба була такою дуже затяжною, їм було вигідно, ну був такий, на жаль, процес. Але я з тих людей, що не може довго хворіти, і вирішила сама собі допомагати. І я вже в ті роки почала вивчати як натуропатію, розуміти тарілку харчування, що я робила не так. Я зрозуміла, що основа основ Це є стрес. Коли людина починає стресувати, в неї активується все, що є в організмі, вона починає заїдати свої проблеми. Якщо ще людина п'є дуже багато хімічних препаратів, вони ж тільки йдуть все гірше і гірше в її ті діагнози. І людина буде дуже-дуже довго відновлюватися, коли вона не розбереться з причинами того, чому вона почала хворіти. І тому, коли нам потрібно розібратися своїми причинами захворювань, перше, ми повинні зрозуміти, чому ми почали хворіти. І ми повинні подякувати своїй хворобі. От сказати дякую, що ти до мене прийшла, значить для чого ти є. Для того є, напевно, щоб я почала розуміти, чому я хворію, чому мені потрібно почати робити щось інше в житті, чим я до того часу робила. І почати відновлювати організм. І якраз компанія B-EPIC – це про відновлення, це нанотехнології, які були створені по запиту от мультимільйонера, який жив в Америці і мав своє виробництво в штаті Юта, але в нього був хворий син. І він зібрав консиліум лікарів і сказав, мені потрібно створити такі нанотехнології, щоб мою дитину підняти на ноги. І ті розробки 14 років були розробки американських вчених, і вони перетворились в таку унікальну капсулу, тому що я вже рік і 3 місяці працюю з тими капсулами, і я от вчора складала список своїх людей, у мене багато людей є в Європі, в Америці, на Україні, в Україні, і я бачу, які я результати отримую. Результати такі, зараз я до вечірньої капсули повернуся. Головні болі. Ті люди, які мали головні болі, на першому місяці ця проблема була вирішена. Тиск – це улюблена тема людей, які, старшого покоління, ті, що не п'ють воду. А я завжди кажу, перша проблема тиску – це не вистачає води в організмі. І коли вас везуть по швидкій, що вам починають капати? Натрія, хлорид. Цю воду, що ви не допили роками, починають вам капати. І тому недаром наша капсула названа ЛФ8. Є умова пиття до тої капсули 8 склянок води. Ми починаємо вчитися пити воду завдяки тим нанотехнологіям, розробкам американських вчених. І коли ми випиваємо 8 склянок води, але водичка має бути якісна, у нас в компанії B-EPIC є мінералізація, ми, виходить, декілька капель даємо на стакан води, і ми маємо водичку живу за рахунок мінералізації тих мінералів, які сюди входять. Ми починаємо бачити, як нормалізується тиск, тому що кров робиться порідженою, і капсулка йде працювати там, де у вас була проблема. Часті ОРЗ, ОРВІ, вони проходять. Дуже багато жінок в мене мали проблеми стафілококи, стрептококи, оця, виходить, такі висипки в роті білі, оті, все, що лімфа викидала сюди, воно пройшло за рік часу і вже немає того.
Тахікардію, аритмію. Це погана робота серця. Що таке серце? Це наш моторчик. Якщо в нас погано працює весь організм, шлунково-кишковий тракт, печіночка, наша кров не є текуча, наше серце не буде добре працювати. Це пройшло за рік і 3 місяці. Робота шлунково-кишкового тракту. Отут якраз хочу підійти до наших вечірніх капсул, тому що я як прийшла в компанію, дівчатка завжди говорили, що є унікальна капсула одна. В нас їх є три. Тому що вечірній прийом ми робимо перед тим, як іти спати, ми випиваємо ще дві такі чарівні капсулки. Одна з них це є біла, це є робота з нашою нервовою системою, робота з нашими депресивними станами. Ми ж зараз живемо під час війни і ми взагалі великі молодці, як ми виживаємо, працюємо, дітей вирощуємо і віримо в пошвидшену перемогу, і віримо нашому Залужному, нашим Збройним силам, що буде все пошвидше. Але нам потрібно зібратися, і потрібно нам і жити, і виживати, і ми маємо мати ще сили, щоб відбудовувати потім нашу Україну. І оця капсула, це про нервову систему. Ви будете дуже добре спати. От в мене люди, ті, що мали хронічні просто недосипи, в мене одна жіночка, ну, їй 40 плюс років, так вона 3 роки спала по 3 години. Я кажу, як ти спиш? А вона каже, я зранку бігаю, тому маю енергію. Я кажу, ну 3 години вона спала. Вона за тиждень часу спить як младенець. Вона лягає перед 12 до 6 ранку, вона висипається завдяки тим капсулам. Вона каже, а ще можна по-іншому? Я кажу, можна, в тебе хронічна втома. Оце ті білі капсули. Тут є магніацитрат, ашваганда, кальцієцитрат, тут є мелатонін. І ви маєте до 12 години спати, і ця капсулка буде все робити для того, щоб у вас відновилась нервова система. А друга капсула, яку ви будете одночасно споживати, це буде відновлення роботи вашого шлунково-кишкового тракту. Тут є пробіотики, пребіотики, тут є ензими, тут є детокс. От зранку ви будете ходити в туалет. От ті люди, що мають закрепи, вони забувають за ті закрепи. Дуже-дуже багато людей. У мене туалет був на третій-четвертий день. Відбувається повністю відновлення шлунково-кишкового тракту, залежно, звичайно, скільки часу ви мали цю проблему. І робота печінки. А що наша печінка? Це є жовч. Якщо наша жовч є застійна, коли ми стресуємо, погано харчуємося, п'ємо дуже велику кількість медикаментів, наша жовч буде застійна. Так оця капсулка буде відновлювати нашу печінку, наш жовчний і робити відтік жовчі. І коли наша жовч буде текуча, нашим вірусам, бактеріям, грибам, паразитам буде некомфортно. Тому що жовч – це є дуже сильний антисептик. І вона є текуча, і наша робота шлунково-кишкового тракту буде дуже гарно налагоджуватись. І зранку ви будете ходити в туалет.
І оті три капсули, вони закривають мені, я порахувала 20 баночок. <clears throat> Але вони відрізняються тим, що тут нанотехнології і ще в тій фіолетовій капсулі є гумінова кислота. Гумінова кислота – це унікальна кислота, яка дуже впливає на ракову клітину, тому що в кожному організмі є ракові клітинки.
Виключи, будь ласка, Оксанка, бо я тримаю тут.
Виключу, зараз. Ага. В кожному організмі є ракові клітинки. І коли ми стресуємося, багато вживаємо антибіотиків, хімічних препаратів, неправильно харчуємося, ракові клітинки починають ділитися, множитися. І коли в нас дуже сильно закислений організм. А гумінова кислота, вона навіть впливає на метастази. І дуже багато результатів є і в протоколах онкологів, тому що 7 років назад з тими капсулами почали працювати в Алматі, Інститут онкології, батько з донькою, вони є двоє онкологів, і вони мали дуже велику багато кількість людей з третьої степені раку були зняті, незалежно яка була онкологія. Тому що ця гумінова кислота, вона дуже впливає на ракову клітинку і на метастази навіть. Наступне, ну, моя любима тема – вага. Дуже багато жінок худне, і вага знижується. Дуже багато людей, я проводжу коуч-сесії, до мене вони приходять і кажуть, у мене запит, є зайва вага. І коли я по запиту 2 години працюю з людиною, я бачу, що вага то це така ерунда, тому що в людини може бути ще екзема, гормони щитовидки злетіли, а людина приходить з вагою, вона каже, та я вже до цього звикла, мені от вагу б забрати. Я кажу, так вага це ж така ерунда, тому що коли ви починаєте пити ті капсули, вага буде йти як бонусом. Мінус 10, мінус 15 на залі є. Тут люди якраз, які точно можуть поділитися, бачу тих дівчаток, які дуже гарно мали зниження вагу, і мінус 15. І самий великий результат в мене у жінки був – це 32 кілограма. І в неї 32 кілограма. Людина була на гормонах щитоподібної залози. На четвертому місяці ми її з гормонів зняли. Вага мінус 32. І людина, яка постійно колола собі біцилін. Біцилін, правильно той? Так, от. І на четвертому чи на п'ятому місяці ми зняли її так само з цього. Це дуже великий такий потужний результат був. Результат моєї мами, я вже неодноразово говорила, <clears throat> мою мамочку лікарі бачили останній раз 50 років назад, як вона мене народжувала. Це людина, яка сама собі лікар, але ну, завдяки доньці, яка в темі здоров'я вже більше 13 років, вона в мене працююча жінка, їй 74 роки, вона кожен ранок їде на роботу з водичкою правильною, зранку і ввечері вона п'є наші препарати і не жаліється ні на що. Але в мами були такі нарости на руках. Якого походження я не знаю, це як пухлинки вже були.
Руки її боліли, і коли вона почала споживати елев і вечірній, на четвертому місяці повністю зійшли ті пухлинки. Це дуже круто. В моєї Каролінки дуже капілярчики такі чутливі, і в неї були носові кровотечі. І коли ми здали аналізи, я побачила її згортуваність крові і додала їй ЛФ8. Спочатку була 1/4 частинка, зараз дитина через день, просто цілу капсулу випиває, нам так зручно. В неї ті носові кровотечі припинилися. І ще є свідчення однієї моєї клієнтки, яка в Італії. Я кажу, що в тебе змінилося за той час, що ти зі мною є? А вона каже: Оксана, а в мене дуже часто вночі просто починала текти кров. Це, представляєте, доросла жінка, якій 50+, на постійній основі в неї були кровотечі. І каже, от зараз вже, каже, 7 місяців я забула за ті кровотечі. Воно дуже гарно діє на судинки, на капілярчики, на оздоровлення. Дуже гарний маю результат. Ну, ще жінки мені багато говорили, яким 40+ було місячні, в них пропали, тому що стреси, ну, такий спосіб життя був, відновлення було місячного циклу, просто це жінки якраз ті, що хочуть народжувати, це для нас дуже важливий був результат, що було відновлення. Тиски. У нас ще унікальний продукт. Крім трьох капсул, є дуже крутезний продукт для серцево-судинної системи. Це так само розробка, це є нанотехнологія і це є номінант на Нобелівську премію, тому що тут ексклюзивна формула, тут є коензим Q10, L-аргінін, L-цитрулин. І коли я додавала, у мене один мужчина в Чехії п'є продукцію на 3 капсулах, але в нього все рівно була метеозалежність, він завжди відчував головну біль на погоду. І він сказав, коли він доєднав то бікардіо, каже, я забув. А це от 20 років його турбувало. Дуже гарний результат на бікардіо був. Тахікардія, аритмія, так само повністю робота серцево-судинної системи і йде дуже гарне зниження холестерину поганого завдяки бікардіо. Ну і дуже я пишаюся, я маю під опікою одну дівчинку з Винниці. Ми з мамочкою її познайомилися в інтернеті. І я взяла під опіку цю дівчинку, вона на інвалідній колясці, Лєрочка, їй 20 чимось років, з народження їй дуже було багато поставлено діагнозів. І я їй просто буває від себе висилаю цілі програми, і вона в мене п'є денні, вечірні, бікардіо, CBD конопляне масло. Ви знаєте, що таке CBD, ті, що в темі, а хто не знає, CBD конопляне масло – це унікальний знов-таки продукт. Я перший раз почала працювати в тій компанії. Що воно робить? Воно оздоровлює організм на клітинному рівні. Дуже гарна динаміка йде в дітей-аутистів. Дітки-аутисти, п'ючи елев і вечірній, додаючи CBD конопляне масло, ті дітки, що не говорили, починають розмовляти. Ну, це просто щось унікальне, тому що навіть ніхто не сподівався, що буде Що вони будуть розмовляти. Іде контакт з мамою завдяки елевам вечірнім і CBD конопляне масло, що дитинка навіть не знала, що це її мама. А тут повністю пішов контакт, дитинка почала розуміти, хто перед нею є, і починається розмова на CBD конопляному маслі. І от Лєрочка так само мала те CBD конопляне масло, і такий зворотній відгук від її мами, яка так само ще й бореться з онкологією. Вона сказала: Боже, в Лєри появилось бажання жити. І Лєрочка вона була лежача.
Не плач. Це дуже гарно.
Вона сидить на тому візку, почала малювати і сказала, що в неї повністю забрані тахікардії тому продукту, і взагалі настрій покращився, ну, тому що дитинка 23 роки сидить на візочку. Прошу. Друзі, продукт є унікальний. І просто я дуже тішуся, що я бачу стільки людей, які змінилися. Я вже рік і 3 місяці працюю з цією продукцією, і я бачу їхні результати. І я вже стільки наговорила, хочеться їх почути. Дякую вам.
Дякуємо, Оксанка.
Ті, що ще не приймають, я вам просто говорю, зверніть увагу, тому що це є продовження, це є довгота життя, це є розробка, і на сайті компанії вчені сказали, що коли ви починаєте споживати продукцію, з кожним місяцем і роком ви будете додати до довготи свого якісного життя. Тому що якщо ми переходимо вже межу після 40 років, ми ж розуміємо, що процеси старіння ніхто нікуди не відміняв. І нам дуже важливо підтримати своїх рідних, близьких, своїх внуків, побачити правнуків, і щоб не бути їм тягарем, а бути в радість, допомогу їм. Друзі, ті, що ще не споживають продукцію, зверніть увагу на цю продукцію. Вона є дійсно унікальна і заслуговує вашої уваги. Дякую вам.
Дякуємо.